Білий, наче подих кожного ранку, чорний, немов ніч, не зажени у рамку. Чорно-білий монохром, на тіло одягаю знов. Сідаю вже у чорний ікс, включаю запальний ремікс. І вже містом цим нічним душа спокійна, ми летим. Людяних в нас ні за що тримаю. Тепер як іде зло, ми відзеркалюємо зло, нас оминають. Не називають кольорами це білий, чорний, ми це знаєм. Настільки світ жорстокий цей, наш стиль життя двокольоровий. Білий — це початок всього добра та світла у житті. Чорний — сила, темрява та зло, яке поглинуло нас в цьому світі. Не називають кольорами це білий, чорний, ми це знаєм. Настільки світ жорстокий цей, наш стиль життя двокольоровий. Білий — це початок всього добра та світла у житті. Чорний — сила, темрява та зло, яке поглинуло нас в цьому світі. Так правдою живу, та живи ти. Не дам я задню перед хаосом тим, хто за тобою чи за ким ти мені пох, вирішую тут я. Косяк тут за тобою, ти потух. І починає, ти того знаєш, всього знаєш. Ти вирішив прізвиськом та прізвищем лякати. Так і за тебе шваль з них будуть питати. Як буде правда на твоїй стороні, лякати когось будеш ти тоді. Я зараз ногу об дорогу, ти чеши, та просто пропади. Не називають кольорами цей білий, чорний, ми це знаєм. Настільки світ жорстокий цей, наш стиль життя двохкольоровий. Білий — це початок всього добра та світла у житті. Чорний — сила, темрява та зло, яке поглинуло нас в цьому світі. Не називають кольорами цей білий, чорний, ми це знаєм. Настільки світ жорстокий цей, наш стиль життя двохкольоровий. Білий — це початок всього добра та світла у житті. Чорний — сила, темрява та зло, яке поглинуло нас в цьому світі.